Вітаю вас, любі українці! Ми знаємо, що президент Російської Федерації змінив свій план, хоче вивести нашу енергетику з ладу, хоче зробити з Чернігівської і Сумської області буферну зону, де буде неможливе просто життя. І я хочу сьогодні подивитися, чи вдасться йому зробити і втілити всі ті свої жахливі просто плани в життя. Що я можу тут вам сказати? Недостатньо, по-перше, у нього інформації, да, для того, щоб е, здійснити і закрити це питання для себе. А в егрегорі між ним і його бажанням немає даних, певної інформації. Енергії також маловато. Дивіться, тут, що ми бачимо, стоїть людина, да, вона дивиться на той замок, дивиться на <laughs> Україну. Нічого зробити він з цим не може. Мечі стоять, він не може до неї дійти і він не може втілити в життя свою ідею через брак інформації. Ресурсу також маловато. Двійка, двійка мечів, вона говорить про те, що людина, вона сама не розуміє, що їй робити. Вона трохи заплуталася, да, скажімо, в, відчуває вона себе по одному, да, от один, один, один в неї стан, а бачить вона відображення в дзеркалі зовсім інше. Це говорить про те, що Путін не може зараз об'єктивно оцінити, який план роботи йому потрібно виконати для того, щоб здійснити свої плани. Є у нього справді таке бажання, да, ми тут бачимо зірку, дуже йому хочеться цього, от прямо йому ця Україна наша, як кістка в горлі застрягла, розумієте, типу, але ця зірка, вона настільки до нього далеко, дуже багато він на цьому втрачає. Тут ми бачимо теж людину, яка просто знаходиться також під тиском. Зараз він дуже залежний від інших людей, від своїх партнерів. Схоже, що вони не особливо сильно його в цьому підтримують. Його дії – це паж жезлів. Паж – це не король. У пажа є якась наснага, да, там, запал, він такий весь зухвалий, пішов на кабана, але це паж. Йому ще дуже довго потрібно вчитися до того, щоб досягнути бажаного і допливти до тої зірки, яка йому так подобається. Далі, що ми бачимо, саме бажання. Є е, певні моменти, е, які говорять про те, що е, певну частину е, території він все ж таки може потушити. Да? От, е, ми бачимо тут відлюдника, ми бачимо тут е, таких сутностей, да, які спостерігають за цим відлюдником.
з темряви. Він, ну, може наробити, скажімо так, багато біди. Все ж таки Україну не залишать одну. Да, от, по трійці кубків, ну, по-перше, це може бути налаштування людей, да, які не здаються, підтримка інших людей, партнерів, тобто люди не втрачають надію і не втрачають сили боротися далі. Тому, підводячи підсумок цього розкладу, я хочу сказати, що Путіну не вистачить сили і не вистачить енергії для того, щоб втілити свій задум в життя. Певну частину територій він зможе все ж таки ізолювати, але це не зможе деморалізувати людей. Люди все одно будуть вірити в краще, все одно будуть триматися і боротися до останнього. Да, ми бачимо тут цих вовків, які нападають, але люди теж в темряві, але за цими мечами, які світяться, захищаються, як би їм не було важко. Любі українці, тримайтеся, не втрачайте віри, не втрачайте надії і підтримуйте одне одного. Все буде Україна!